Мої дорогенькі, доброго вам дня, гарного вечора і тихої ночі. Була в Бучі у лікаря. Ну, а зараз треба попрацювати. У мене під будинком, між доріжкою і будинком, оце стільки землі, бачите? Ну, сантиметрів сімдесят. Тому що у нас, так як у людей колись люди будувалися, то повинен бути, ну, тут повинен бути бетон, так? А так як у нас землі мало, то у нас доріжка і від будинку до доріжки, ну, сантиметрів сімдесят, не більше. І навіть на цьому малесенькому клаптичку землі я тут щось собі, зараз вам покажу, завжди саджу. Ось бачите, треба пересадити в горщик. В прошлому році зачеренкувала гортензію, красунька якась, там теж якісь квіти. Треба пересадити в горщики, папороть. А на це місце будуть садитися інші рослинки, які тут гарно зимують. Тут гарно вони зимують. І це в мене теж такий дитячий садочок. У мене є гортензії, які я почеренкувала, але буду садити сюди. Мої дорогенькі, зараз покажу вам свої молодила, тому що красуні будуть квітнути, а потім розповім, як не треба взагалі-то робити, як я витворила. Знаєте, ну що я вам скажу, ну розуму нуль дорослої жінки. Да. <laughs> Я вам скажу, взагалі-то у мене настрій такий. Зустріла свою знайому в Бучі в лікарні. Ой, мама моя рідна. А вона була сином. Син. Син після поранень воював два роки, але без ніжок. Зовсім без ніжок. Зовсім. І не просто без ніжок, а без ніжок зовсім. Я навіть не знаю, як ці протези треба до тулуба, їх треба прив'язувати чи як. Ой, навіть не знаю. Поки вони там з донею моєю розмовляли, то я з нею трішки поплакала, тому що вона при ньому не хоче плакати, але розповіла мені, яка це біль, яка біда. Яка це біль, яка це біда. І скільки їх таких калік у нас. Скільки калік. Це мої молодилка. Але я вам скажу, знаєте, що мене бентежить дуже? Дуже мене бентежить те, що люди почали забувати.
Якою ціною вони можуть жити і хто цю ціну платить. Не знаю, почали забувати. Знайомі поїхали на шашлики, знімали відео. Молоді люди. Але була там музика, танці. Прислали мені відео. А я дивилася і думала, думаю, Боже, що з нами робиться? Що з нами робиться? Ну, якщо ти не воюєш, слава Богу, то треба ж тут допомагати дуже і дуже. Хіба можна танцювати в лісі? Хай у лісі. Але під музику, весілля, такі, ну, такі веселощі, такі пісні. Ну, звичайно, люди випили, я ж нічого не кажу. Та й веселяться. Але хіба можна? Скажіть мені, може, я не так розумію? Хіба це так можна робити? Не знаю. Мене це дуже бентежить і, ну, що ви зробите? Півсвіта плаче, півсвіта скаче. Можливо, і так колись було. Але ж тоді не було у нас такої війни. А зараз війна така жорстока. Так гинуть люди. Так гинуть наші діти, маленькі діти, а воїни діти, тому що всі наші воїни – це наші діти. Жіночка одна мені написала. Ну, я видаляю такі коментарі. Чому? Тому що не хочу оцього у відео оце цих сварок і все таке, але треба, може, і не видаляти. Ну, написала мені, що я дуже багато розмовляю, оце веду ці розмови. А розмови не потрібні, потрібні квіти. А я ж ще їх і не починала. Я ж ще й не говорила про те, що мені болить. Але воно ж болить. І ти розумієш, що гинуть люди. Ти живеш, лягаєш спати, а за цей твій сон гинуть діти. Я вам скажу, що сьогодні я йшла, мені треба було ще до банку сьогодні. І я не знала в Бучі, де він знаходиться, це відділення банку. Так? Ну, йде молодий чоловік, а я кажу, не знаю ж, як звертатися, так? Я кажу, Боже, вибачте, будь ласка, <laughs> він виходить з машини, такий гарно, так, знаєте, одягнений. Цікавий молодий чоловік, ну, років сорок, ну, якщо в мене сину сорок два, то який він молодий чи ні? А я кажу, ви знаєте, я не знаю, як до вас звертатися, молодий чоловіче, чи пане, чи як? Ну, не знаю, кажу, ви знаєте, що Жіночка то якось, а чоловік, ну, може, можливо, чоловіче, знаєте. А він каже, головне, що ви розмовляєте на українській мові. Головне. І я кажу, ну, то звичайно, звичайно, на українській мові. Я, я кажу, а ви знаєте, що я... Ну, він мене довів, каже, йду, я туди йду, йдемте, каже, зі мною. А я кажу, ви знаєте, що я не можу говорити зараз на російській мові? Я нікого, як вам сказати, це я не можу. Якщо людині, кожна людина вибирає для себе. Але я зараз не можу говорити, тому що, тому що я не можу собі дозволити. Дивіться, оце ж оця красотень квітне, оце оця красотень. Бачили? Оце вона почала квітнути. В прошлому році воно не квітло. А в цьому році оця ця краса почала квітнути. Ну і він мене привів. Каже, а чому ви? Я кажу, ви знаєте, що я росіянка то взагалі, так? І я завжди говорила на російській мові. Ну і коли ж в нас же ж навіть заставляли говорити на російській мові. У кожній школі українській була, ну, моя знайома казала, що в школі була українська мова. Українська, російська мова обов'язково була, тому що я ж закінчувала школу вже в Україні. То знаю, що була. Ой, а він каже, ну, як вам подобається мова? Кажу, звичайно, подобається, звичайно. Раніше вона мені не подобалась, а зараз вона мені найкраща в світі. Тому що я люблю Україну, я обожнюю Україну. Мої діти українці, вони народились в Україні. Мій чоловік українець, такий бендеровець і націоналіст страшенний, просто страшенний. Ну, кажу, звичайно, і я. Він каже, ви знаєте, що мені це приємно чути. От вам і розмови. І як ти не будеш розмовляти, і як ти не будеш говорити. Проклятуща війна. І так шкода цих дітей, подивилася на нього. Моєї знайомої синочка, а ніжок нема, аж. І сама собі подумала, як же ж він буде надівати оці протези, куди їх прикріпляти, як їх. Не знаю навіть. Кажу, будеш збирати гроші, тому що, ну, каже, в Німеччині обіцяли, що буде десь в кістки їх монтувати, так, тому що так він, і будуть вони збиратися, можна їх прикручувати, можна відкручувати. Кажу, будеш збирати гроші, тому що в мене з собою багато і не було, п'ятсот гривень дала, та й все. Кажу, будеш збирати гроші обов'язково, обов'язково, кажу, дзвони. Та й взагалі треба, якщо щось потрібно, кажу, будемо щось робити. Та така гарна дитина, такий гарний молодий хлопець.
Ну що, мої дорогенькі, це мої, це мої молодила. Бачите, які вони гарні, які вони гарнющі, які вони гарнющі. І де вони тільки не ростуть. Почали квітнути деякі, бачите, ось такі, отака красунька, ось оце буде квітнути. Але я вам скажу, що це ж все в горщиках. В горщиках. Ну і буде в горщиках. Єдине, що хочу прикупити десь такі, знаєте, із лози, з натуральної, ну, з лози просто сплетені такі кошики. Я вже дивилася, може, сама буду плести взимку, не знаю. <laughs> Ну, тому що вони, у мене є подружка, вона в Німеччині, то вона посадила в такі кошики, вона купувала. Ну, а в нас, якщо прикупити, скільки вони будуть коштувати. І так дуже-дуже гарно, то я теж подивилась, думаю, можливо, щось собі придумаю. Ну, це така моя краса. Треба їх звідси прибирати, тому що що я буду садити? Ось оце. Буду поки висаджувати з горщиків, тому що треба висадити, хай вони тут. Тут вони це викопаю, посаджу в горщики, а це пересаджу сюди, тому що хай вони тут зимують, нарощуються і зимують. Ну, оце навіть не знаю, можливо, ці, це морозники, можливо, ці буду садити на зиму в горщик, бо я щось маю сумнів, що вони переживуть у нас у землі. Не знаю, маю сумнів. Ну що, мої дорогенькі, як не треба робити, розказати вам, яка я ідіотка стара. Ну, що ви зробите? Іноді ж щось робиться з головою, не знаю. В прошлому році я купувала отакий класнючий, отакий класнючий. Хто ж це він такий? Ой, матір Божа. Дельфініум. Я купувала великий за двісті сімдесят гривень. Великий кущ, у мене навіть десь відео там є. Гарний великий кущ, гарний. Дуже багато таких квіточок. Моя знайома, бачите, який кущик? Ось, бачите, оце одна, оце одна і оце дві малесенькі. Моя знайома його у мене забрала. Ну, каже, я, е, ну, я їй кажу, бери, я собі прикуплю. Але в мене був великий, в горщику ріс, так в горщику я й віддала. Продала. Я не віддала, я продала. двісті сімдесят гривень я купувала, так і продала. В цьому році він у неї дуже гарно квітне, зимував в подвалі, так як у Валюші. І я вам скажу, що я ж собі замовила в прошлому році. Ви бачили? Так це ж вже він мене наріс трохи. Навесні я забрала двісті сімдесят гривень. Бачите, оце така маленька віточка. І ще дві маню, маленькі ще. Оце такий горщик, двісті сімдесят гривень.
Ну, що я можу зробити? А гроші я зразу заплатила, бачите? І ще один кущичок ось. Цей навіть зламався і не квітнув. Маленький. Теж таки. Не знаю, це колір якийсь інший. Але я маю сумнів, що вони у нас зимувати не будуть. Треба знову садити великі горщики, хай зимує горщик. Ну, в общем, не буде мені чим займатися, то буду садити в горщики і заносити до Валі, тому що це треба тільки теплий підвал. Такий, як у Валі, де в неї гарно зимували її гортензії. Ой, ну от бачили, нема, щоб я потратила гроші кудись, так я прикупила оце таке. двісті сімдесят гривень два рази. Ну, таке буває. Звичайно, що він гарнющий, але він розділений так. Це ж він уже наріс. А зразу то взагалі в мене, в мене не було навіть мови. Але гроші були відправлені, і товар прийшов уже навесні. Так не треба робити. Але знаєте, я що хочу сказати. Коли продавець показує товар, ну, в Фейсбуці, так, продає, показує свій товар, то треба відправляти те, що ви показуєте. Отой горщик, який ви показали, його треба таким відправляти. Розумієте? А то іноді показують гарні рослини, а відправляють дві маленькі віточки. І все це коштує двісті сімдесят гривень. Два. <laughs> Розумієте? Тому, мої дорогенькі, чи шкода мені грошей? Шкода. Я б лучше їх потратила на дрони. Але добре, що я продала квіти і повернула ці гроші. Повернула їх, але все рівно так. Не треба робити, не треба. Ну, це було зроблено в прошлому році. Та не думайте, що це все. Ось у мене є подружка така квіткова. Канал Наталя всім про все. Їй присилали насіння морозників. Вона сіяла. Наталю, бачите, оце я теж прикупила. Морозники. Вони всі сортові, звичайно. Ну, теж, розумієте, ну, таке. Гроші проплатила, а товар прийшов навесні. Оце такий один кущичок, ось, бачите, який? Ось один, ось один кущичок. Ну, це ще й кращий. Це ще кращий. Зараз вам покажу. А ось, ось, будь ласка, бачите, ось який. Отаке, бачили? Оце коштує двісті двадцять гривень. Так вони сортові, вони гарнющі, все.
І що мені було в той час пороблено, я не знаю. Ну, я замовила. Гроші заплатила, навесні мені прийшов товар. Три роки треба, щоб воно наросло і заквітло. Тільки на третій рік, якщо я гарно їх нарощу, то тільки на третій рік вони у мене заквітнуть. Маю надію, що то буде гарні сорти. Ну, тут всі сорти підписані. Ці я купувала по чотириста, чотириста двадцять, здається. Ось оцей один, ось оцей другий. Ну, тут квіти, можна сказати, невеличкі, але цінуються вони за колір листя. І коли великий кущ, то це дуже гарно. Ну, я ж все-таки і не думала, що це такі маленькі, бачите? Ось. О. Ну, цей ще хоч трішки наріс краще. А це ж маніпуся. Треба висаджувати в землю, бачите? Ну, зовсім маніпуся. Три, три листочки. чотириста двадцять гривень. чотириста двадцять, я ж кажу. Ой, а тут у мене по двісті двадцять. Скільки у мене тут їх? дев'ять штук. Що то мені було проблема? Але мені здається, що я стільки не замовляла. А я не можу, у мене змінився номер, і вайбер у мене не восстановився. Розумієте, я не можу нічого вияснити, тому що я не пам'ятаю, скільки я замовляла. І не, ну, я гроші проплатила зразу. І прийшло мені оце таке. Так що, мої дорогенькі, не робіть так, як я ніколи. Воно того не стоїть. Воно того просто не стоїть. Тому зараз я їх висаджу ось сюди, оце викопаю. Це, звичайно, треба пересаджувати в великі горщики просто. Ну, може, посажу, а зараз тут хай нарощується. Це все повикопую, посажу в горщики. Хай нарощується поки що, буду гарно удобряти, щоб щось, а на зиму буду висаджувати в горщики. Великі горщики занесу до валі. Ці дельфініуми занесу. Ці залишу морозники. Морозники залишу. Оці. А ці поростуть. Тоді занес, посажу великі горщики і знову занесу до валі, можливо. Ну, неможливо, а точно, тому що тут вони, звісно, у нас не перезимують, вони дуже бояться морозів. І холодних таких дощів, коли там, знаєте, взимку буває дощ, дощ, а потім бах і мороз. Все для них це капут. Отак, мої дорогенькі, таку буду зараз робити роботу.
Ну, ідіотка. Зараз я розумію, що я зробила щось не те. Ну, добре, що я продала хости, я ці гроші вже собі повернула. Але ж я б могла не робити ці витрати. Розумієте? Не знаю, ну зараз я розумію, що щось мені було пороблено. Валя не замовляла, але такі два отаких купила. Але по сто сімдесят гривень, ну, а я по двісті двадцять. Ой, щось мені було, я зразу Валі не казала. <laughs> Тоді ж, коли вони мені прийшли, кажу, Валя, ну, вже ж були відправлені гроші в прошлому році, зрозуміло, що. Ну, мене ж ніхто не заставляв тут, але я не думала, що це таке буде таке маніцюсі. <laughs> Я зовсім не думала. Або оце. В прошлому році який гарний великий кущ був, а в цьому році, ну це взагалі. Він розділений був, просто він, а може це вже просто посіяний був десь з насіння. Навіть не знаю. Ну, двісті сімдесят гривень це таке. Звичайно, що ми платимо гроші за сорт. Не за букет, як я кажу, а за сорт. Правильно? Правильно. І можливо, що ці морозники така їх і ціна. Тут у мене ще інші квіти ростуть, ну то таке. І можливо, що це їхня і ціна така сортових гарних морозників. Але, ну що ви зробите? Буду чекати три роки. Доживу, то буду вам показувати. <laughs> Ну, а що війна на вулиці? Ой, мої дорогенькі, це я так уже просто собі прийшла, вийшла, знімаю, з вами спілкуюся, якісь посмішки взагалі-то. Але сама собі кажу, Боже, добре, що я зараз це буду робити, тому що настрій у мене був зовсім ніякий. Просто ніякий, просто ніякий. І от жіночка писала, чому ви розмовляєте, це багато ведете ці розмови про цих військових і все таке. Воно нам не потрібно. Показуйте квіти. Чекайте, чекайте, я ось зроблю в кухні ремонт і вранці буду пити чай і вести з вами розмови, які я вмію вести, ви не думайте, і буду себе показувати. Мої дорогі, от тоді ви почуєте. Ну, а кому не цікаво чути про військових, кому це не цікаво, кому це не болить, мої дорогенькі, швиденько з каналу, тому що це ж я тільки починаю гратися. А взагалі ж то я людина серйозна. Ой, мій. Лікар мені сьогодні каже, то як ваш канал, він теж підписаний, дивиться. Я кажу, то ви б уже щось трошки написали мені там, як ви мене заставляли робити цей канал.
Каже, він на вас гарно діє. Він на вас гарно діє. Я дуже задоволений. Кажу, так, коли щось мені буває, знаєте, ну, депресії, звичайно. І не хочеться ні з ким розмовляти, не хочеться нікого бачити взагалі. І я можу тиждень не виходити навіть на вулицю, до магазину, на тиждень не можу, можу не виходити, мені не треба. Мене не, мені нічого не треба. Навіть якщо хліба не буде, мені не хочеться нікого бачити, виходити. Я розумію, що це може бути щось недобре. І я починаю знімати. Я починаю щось садити, щоб вам було щось показати. І розумію, що треба все-таки себе брати докупи, брати в руки, працювати. Так що дійсно, оці зйомки іноді так псують нерви, просто. Думаю, боже, ну навіщо воно мені оце треба? Ну навіщо воно мені оце треба? А потім уже й знімаю. Так що отак, мої дорогенькі, чекайте. Будете ви мене бачити щодня. Як вам? Квіточки отакі. Ніколи в мене такого не було. Ніколи в мене такі оце молодила не квітнули. Перший раз. Так що отак, такі краса. Ну і таке теж. За великі гроші. Ой. Ну, що ви зробите? Іноді буває щось пороблено. Це я так сміюсь. Іноді щось буває пороблено. Але буду чекати, коли виростуть дуже гарні сорти, і ми тоді з вами будемо їми милуватися і ділитися. Чекаємо, допомагаємо обов'язково, мої дорогенькі. Я вас дуже прошу, пенсіонерів ні, які живуть на одну пенсію, ні. Тому що вижити на одну пенсію дуже важко, просто дуже. Ніколи не жила, не дай Бог жити на одну пенсію. Ой, Господи, тому, мої дорогенькі, є можливість, допомагайте. Тому що є можливість бачити військового, подякуйте йому, як їм це приємно. Як їм приємно почути, що ми за них пам'ятаємо. Я вам скажу, що допомагайте. Тому що наша допомога навіть у лікарні дуже потрібна. Ось потрібні хлопці забирали поранені, всі треба футболки, треба труси, треба памперси, треба одноразові ці пільонки, не знаю, як вони називаються українською. Все це треба. Всього цього не вистачає, тому що дуже і дуже треба. Так що, якщо є можливість, треба допомагати. Тому що тільки ми їм завдячуємо, тільки ми їм дякуємо, що ми живемо, купуємо оце такі квіти, Лягаємо спати, все-таки спимо, живемо, тільки подяка їм, тому що вони дарують нам це життя, віддаючи своє. Усім вам добра, здоров'ячка, і хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща.